Усім привіт! Сьогодні на огляді середньобюджетний телефон від компанії Samsung у сірому кольорі Samsung Galaxy A56 5G. 5G говорить про те, що це телефон, який працює в мережі 5G. Але українцям це абсолютно нічого не дає, тому що мережі 5G в Україні немає і невідомо, коли вона взагалі буде, оскільки оператори лише зовсім недавно вклалися в мережу 4G. Давайте звернемо увагу на оформлення коробки. Бачимо, що вона тонка, і це говорить про те, що традиція не класти блок живлення продовжується і надалі. Також можемо помітити, що відкривання коробки відбувається за рахунок ось таких от стікерів. Їх два. Для чого це робиться? Це такий собі маркетинговий хід. Всі оглядачі починають розпакування телефонів саме з моменту відкриття оцих стікерів. І це такий собі момент свята. Для мене, як уже дорослої людини, це абсолютно ніяких емоцій не добавить. А для молодої людини це такий собі момент свята, відкривання коробки і побачити новий гаджет, це дасть якісь емоції. А емоції прив'язуються до часу і таким чином залишається це все у вашій пам'яті. Брати у конкурентів найкраще для того, щоб зробити свій продукт самим якісним, я вважаю це завжди позитивним моментом, так само як і ось додавання ось таких стрічок для відкриття коробки. Але не класти блок живлення – це просто epic fail, який так само компанія Samsung скопіювала у Apple і сама ж висміювала цей момент. Що ж, друзі, давайте відкриємо коробку та подивимося на сам телефон. І перше, що я можу сказати, я його точно так же вперше бачу. Неможливо сказати, що він абсолютно сірий. Я би сказав, що це такий собі сіро-білий колір. Ну, я не помилився з кольором, того що з кольорами в цілому, ну, як для мене, повна лажа. Якісь болотясті кольори, тобто є оливковий, сірий, графітовий і розовий. Ось ближче я вам його показую. Камера виглядає дуже ефектно, дуже великий блок. І я вам скажу, що це непогано, це дуже добре. Чим більше по товщині у вас буде блок камер, тим якісніші будуть фото. Тобто, коли це видавали раніше за плюс, плюсом ніяким не було, що, наприклад, блок камер повністю знаходиться в корпусі телефона. Це Samsung Galaxy A50, супер прадід даного телефона. Подивіться, який чудовий алюмінієвий корпус, і він менший. І він менше виступає за грані, чим попередній смартфон Samsung Galaxy A55. Подивіться, зовсім мінімальний виступ. І це дуже круто виглядає. Так, дуже класно виглядає телефон. Я вам скажу, візуальний ефект вау, просто вогонь. Бачите, грані у нього, спеціально показую збільшено для вас, як виглядає поверхня шліфованого алюмінія. Бокова рамка, вона чудова. Телефон виглядає просто чудово. Зона кнопок, видно, що алюміній анодований. Блок камер. Блок камер також металевий, ну, скоріш за все, це також алюміній. Подивіться, наскільки величезною зараз є оптика, це чудово. І з чого це все починалось. Саме Samsung Galaxy A50 є родоначальником нинішньої серії 5X. Для того, щоб не виділятись, лоток сім-карт, верхня деталь також виконана з алюмінію. Цікавим є момент, що на нижній частині ми бачимо два отвори мікрофона, так само як і з верхньої частини. Так, наприклад, А54 знизу є два мікрофона, зверху лише один. А52 один мікрофон знизу і так само один мікрофон зверху. А51 все те саме, один мікрофон знизу і один мікрофон зверху. Отже, цей момент говорить про те, що якість передачі звуку має бути краще. Як буде насправді, покаже час. Динамік виконаний у вигляді ось такої полоски. Переді мною зараз А54, ось пряме порівняння, як вони виглядають, і А56. Візуально, що А56 більший, це не дивно, тому що тут 6,4 дюйма, А тут 6,7. А55 я пропустив, і я бачу, що я правильно зробив. Візуально над телефоном попрацювали дуже добре. Мені подобається саме ось такий брикет. Раніше, бачите, грані були полуокруглі і зараз просто рівні. Виглядає просто чудово, і я вже казав про те, що кнопки, ось цей блок, його зменшили і він майже не виходить за грані. Все супер. Зверніть увагу на розміщення кнопок. У А56 вони піднялись, навіть якщо я поставлю телефон, бачите, ось так, геометрично посередині, один відносно одного, дані кнопки знаходяться вище. І це позитивний момент для людей, які займаються блогерською діяльністю або просто використовують телефон для зйомки домашніх відеоархівів і використовують тримачі. Дивіться, яка у нас ситуація. Ось я ставлю кріплення ось так. Майже ось так, майже посередині А56. То у випадку з 54-м вам необхідно змістити його. Бачите, так? Тому що тут ви попадаєте на кнопку виключення, тут ви попадаєте на кнопки гучності. Як це все буде виглядати на А56? Ось так, майже посередині, окрім того, ви якраз попадаєте на шліфовану грань. По факту вона і буде кінцем для вашого тримача. Перед тим, як ми включимо даний телефон, я дам вам відповідь на основне питання, яке багатьох бентежить, це відсутність підтримки SD-карт. Є лише наявність підтримки двох сім-карт. Цей сім-лоток, він підтримує лише дві сім-карти. Бачите, 7.1, 7.2. Сумісності з SD-картами тут немає. До речі, бачите, ось алюмінієва поверхня, прорезинена вставка, тому що даний телефон, як і попередній, підтримує стандарт IP67, і це говорить про те, що волога сюди проникати не буде. Випадково телефон може впасти десь, наприклад, в річку або ще десь, і ви його можете достати, просушити, нічого з ним не станеться. Отже, стосовно підтримки SD-карт. Даний телефон на 256 ГБ, більше немає, це максимум. Чи вистачить вам такої ємності 256 ГБ? І для прикладу ми візьмемо мій А54, у якого ємність була всього 128 ГБ, але він підтримував SD-карти, і у мене стоїть тут SD-карта на 256 ГБ, і саме бачимо відео на SD-карті у мене займає максимум місця 118, зображення 8 ГБ, ну і в принципі це основне. А на телефоні бачимо, що відео займає 39 ГБ, в принципі, це можна звільнити. А що це за колір? А цей колір – це програми 44 ГБ. Отже, сумарно, якщо ми підсумуємо 104 Плюс 135, то ми отримаємо 239 ГБ. Отже, якщо ви навіть багато знімаєте, то вам вистачить телефона на 256 ГБ. Якщо ж ви дуже багато знімаєте, от я, наприклад, дуже багато відео знімаю, то телефона на 128 ГБ вам не вистачить. Слід зауважити, що я постійно, навіть не дивлячись на ось ці цифри, постійно вивільняю ось ці всі відеофайли з телефона. Тобто періодично завантажую ці файли на комп'ютер для того, щоб просто, по-перше, вивільнити місце, по-друге, чим більше тут файлів, тим повільніше стає працювати ваш телефон. Тому повністю забита карта – це не є добре. Отже, це і є основна відповідь на ваше питання. Якщо ви не є дуже активним користувачем, то в цілому телефона на 128 ГБ вам буде достатньо. Якщо ви активний споживач, то берете телефон на 256 ГБ і вам його має вистачати. Ну і момент, для чого взагалі це все робиться. Ну, перше, це, звісно ж, знову таки для того, щоб заробити грошей, тому що компанія не дає можливості вам поставити сторонню SD-карту і продає свою пам'ять. Але різниця в ціні між телефоном, який має 128 ГБ, і телефоном, який на 256 ГБ, вона дорівнює фактично ціні карти. Дешево купити якісний накопичувач у вас не вийде, тому що він буде доволі коштовним. В сучасних телефонах використовуються швидкісні накопичувачі, і в цьому є певний сенс виробника. Тобто для того, щоб ви отримали максимально позитивний досвід, от виробник робить такий маркетинговий хід. Отже, можна пояснити це ще таким чином, що виробник вас обмежує в покупці дешевих SD-карт. Хтось може просто по незнанню купити дешеву SD-карту, саму дешеву. Процесор при цьому нове покоління, звичайно ж, має бути вже більш продуктивним, чим попереднє. Це так і є. Відповідно, коли ви робите фото або відео, та навіть просто копіюючи файли, у вас відбувається копіювання на повільний накопичувач і може бути якийсь негативний досвід. І саме в цьому виробник вас обмежує, і все зберігається на накопичувач телефону максимально швидко. Але я абсолютно впевнений в тому, що можна було додати SD-карту для того, щоб користувач все ж таки отримав додаткові гігабайти, якщо йому це необхідно. Як це було, наприклад, в Samsung A54. Включаємо телефон. Довге натискання для запуску. Відсоток заряду акумулятора половина, 52%. Так, старт гарно переливається.
Приймаю умови і більше нічого. Далі. Просте налаштування за допомогою іншого пристрою. Зараз нічого не роблю. Налаштувати вручну, пропустити. Не хочу пропускати без Wi-Fi. Каже, все одно або вставте без Wi-Fi не хочу, ніяк, каже, або вставте сім-карту, або все ж таки підключіться до Wi-Fi. Добре, підключусь до Wi-Fi. Перезапустити. Поки телефон перезапускається, не показав все ж таки, що знаходиться в коробці. Штовхач сім-карти. Він такий убогий, це просто проволока погнута. Ось дивіться, як виглядає чудово. Це штовхач сім-карти від Note 10 Lite. Note 10 Lite ось такий чудовий телефон. І у нього був ось такий штовхач сім-карти, який я ношу з собою постійно. Підключення до мережі пізніше. Ну і відповідно тут кабель, більше нічого немає. Інструкція, я навіть доставати кабель не буду, тому що немає сенсу. У мене купа кабелів і є зарядка на 100 Вт. І саме 100 ватною зарядкою я перевірю, наскільки дійсно даний апарат підтримує 45 Вт. Не треба сильно розраховувати на те, що тут є зарядка на 45 Вт швидкісна, тому що це повної води читерство від Samsung. Наприклад, А54 підтримує швидкісну зарядку на 25 Вт, але ці 25 Вт вони буквально йдуть 2%. Тобто 2% сприймає телефон на 25 Вт, а потім йде падіння, наприклад, на 18 Вт і так далі з часом зменшується. 45 Вт це буквально декілька відсотків буде, а потім буде падіння. Суто маркетинговий ход, але як це в дійсності, я виясню пізніше і відзніму окреме відео. Так, скопіюйте додатки, не копіювати. Пропустити електронна почта, пропустити. Зараз все це налаштовувати не будемо. Пропустити, просто побачимо старт телефона. Так, прийняти геодані, відключити, відключити, залишаємо, відключити, все відключив, прийняти. Обліковий запис Samsung, звісно ж, є, але я його зараз не налаштовую, натискаю «Забули пароль», чи не маєте облікового запису, і натискаю «Налаштувати пізніше».
Він все ж таки хоче, щоб я... <laughs> Навіщо вам потрібен? Давайте я вам поясню. Пропустити. Так, він потрібен, тим більше, якщо ви використовуєте екосистему Samsung, наприклад, часи Samsung, ще якісь гаджети. Тому дійсно вам не обійтись без цього аккаунта. Умови та положення, все прийняти. Все інше. Служба персоналізації виключаю, аналітика персональних даних виключаю, автоблокування, захист активую, погодитись. Темний. Далі. Усе готово. Головна. Оця тема, перегляньте і встановіть чудові додатки. Якщо ви навіть відмовляєтесь, вони все одно встановляться. Це просто прикол, дивіться. Ось я їх прибираю. Так, все нема, да? Завершити. Готово завершити. Щось качає. Так. Дивіться, встановлення додатків. Зараз перевіримо. Цікаво, тему встановило, як будто я просив. О, як гарно, великі цифри. Так, показує мені щось потягнуть вниз. І отже, дивимося, що він навстановлював. Spotify, Netflix. Встановив тему. Цікавим те, що є Gemini. Олеофобне покриття класне, але воно завжди таким було. Що ще докачує? Що ще встановлює? Ось дивіться, бачите? Монополія Go. Успішно встановлено. Я не просив. Ви тільки що це спостерігали, що я вимкнув цей момент. Бачите? Ось ці програмки, якісь ігри. Просто видаляєте їх. Ну, якщо ви користуєтесь тему, то будь ласка, я використовую AliExpress для купівлі за кордону. Чудовий екран, чудова швидкість, просто літає. Так, ще якусь третю програму встановлює. Ще якісь є, залишились налаштування. Давайте більш детально поговоримо про характеристики даного телефону. Екран захищає скло Gorilla Glass Victus Plus. Так само, як і задню частину телефона захищає точно таке саме скло Gorilla Glass Victus Plus. Скоріш за все, під ним знаходиться пластик. Так, наприклад, у попереднього покоління це був Gorilla Glass п'ятого покоління, що позаду, що спереді. Тобто, начеб тут є якийсь апгрейд. Розмір екрану телефона підріс, того що у попередника А54 було 6,4 дюйма, тепер маємо 6,7 дюймів. І телефон дійсно такий величенький, ну саме так, як і виглядає 6,7 дюймовий смартфон. Але він такий легенький, я б сказав би. Я б не сказав би, що він важкий, тобто в руці він лежить чудово. Окрім цього, товщина його зменшилась. Я постійно порівнюю з А54, тому що це наглядно. А56 має товщину 7,4 мм, А54 8,2. І це доволі таки суттєво, саме по товщині 0,8 мм. При цьому по висоті смартфон підріс. А54 був довжиною 158 мм, А56 162. І саме це і дало можливість збільшити екран. А от по ширині телефони майже ідентичні: 76,7 мм проти 77,4 мм. Тобто всього різниця 0,7 мм. Зменшення нижньої рамки у А56, ну як мінімум мені так здається, візуально вона тонша. Можливо, усі інші рамки також були зменшені відносно попередніх телефонів, а також максимально компактний корпус дав можливість отримати заповнення екрана відносно корпуса телефона на рівні 89%. А54 мав показник на рівні 83%. Не дивлячись на те, що телефон став більш ажурним та тонким, він так само має батарею на 5000 мАч, як і попередні апарати серії А, А54, А55. Не в останню чергу цьому допомогло збільшення розмірів самого смартфона, як по ширині, хоч і не на велику величину, так і по висоті. Таким чином вдалося встановити більш тонку батарею, але більшою за площею. Розширення екрана майже таке саме, як і у А54. 2340 на 1080, 2400 на 1080. Тобто у попередника воно більш щільніше, тому що екран менший 6,4 дюйма. Відповідно, піксели будуть більш малими і якість картинки має бути кращою, оскільки тут 6,7 дюймів, але розширення таке саме і піксели трошки розтягнутіші. Але при цьому пікова яскравість 56-го 1900 кандел на метр квадратний, у А54 всього 1000 кандел на метр квадратний. Bluetooth. Тут версії 5.3, у попередника версії 5.2. Тут можна сказати, є Bluetooth і слава Богу, він вже давно споживає мало електроенергії і тому, скоріш за все, це якийсь апдейт, що він дає, складно сказати. Процесори обох телефонів виробництва Samsung Exynos, Exynos 1580, 4 нанометровий техпроцес і Exynos 1380, 5 нанометровий техпроцес. Глядачі були здивовані автономністю роботи даного смартфона двоє суток. А я не здивований цьому, тому що маю А54, який також має Exynos, і багато хто вважає, що він не енергоефективний, прожора. І уже цей смартфон показував показники на рівні 2 суток, якщо ви не супернавантажуєте телефон. Сам екран має технологію Super AMOLED 120 Гц, точно так, як і попередні. Про зарядку я казав раніше, 45 Вт. На жаль, бездротової зарядки тут немає. А було б непогано, що все ж таки в якийсь момент Samsung додала в серію А бездротову зарядку. Ну і звичайно, оскільки це сучасний смартфон, він підтримує протокол передачі даних NFC або, просто кажучи, безконтактні платежі. Камера була тим моментом, із-за якого я сумнівався, брати новий телефон чи ні, оскільки показники точно такі самі, як і у 54-го. Наступний момент, який розглянемо, це камеру. І це те, що я називаю Samsung викачує бабки по повній своїх користувачів. Тобто 54-й, це вже випущений телефон 2 роки назад, і 56-й мають абсолютно однакові характеристики усіх трьох камер. Я не знаю, наскільки відрізняються сенсори, можливо, це все одне й те саме, але просто прокачано софтверно уже більш в кращу сторону. Тобто це тільки тести покажуть, наскільки вони відрізняються. Можливо, за рахунок більш потужного процесора тут краще буде. Також вони використовують штучний інтелект вже з цієї моделі. І це, можливо, якось дасть більш покращену картинку. Але все інше – це викачування бабла. Тобто немає покращення фізичного, немає збільшення розміру пікселя матриці, немає збільшення в цілому самої матриці, ну і всі характеристики також однакові. Формула камери основна 50 мегапікселів, ширік 12 мегапікселів і макро 5 мегапікселів. Ми зупинимося, я на цих двох не буду зупиняти, зупинимося лише на основній камері. Розмір сенсора у даної камери 1 до 1,56 дюйма. Це дуже важливий момент, саме який буде у вас розмір сенсора. Якщо перевести в сантиметри, це щоб ви зрозуміли для себе, це 1,63 сантиметра. Чим більша матриця, тим краще у вас буде картинка, знімки, відео. Для порівняння смартфон, на якому ми дивимося інформацію, Note 10 Lite, У нього матриця була зовсім маленька, 1 до 2,55 дюйма. Для розуміння, це всього 1 см. Але не все так просто, як може показатись, тому що розмір пікселів у матриці даного смартфона 1,4 мікрона. Тут же використовується розмір пікселів 1 мікрон. І це дуже колосальна різниця. Тобто за рахунок цього картинка у нота може бути кращою. Важливим моментом є те, що основна камера має оптичну стабілізацію, може записувати відео в 4К. Але чи є стабілізація саме 4К режиму оптична, виробник не вказує. Взагалі, якщо смартфон не має оптичної стабілізації, розглядати його як телефон для зйомок немає сенсу. Ну, майже немає сенсу, або якщо ви дуже сильно обмежені в бюджеті, тоді розглядаються більш дешеві варіанти без оптичної стабілізації. Але стабілізація фронтальної камери, селфі-камери, вона відсутня. Тоді, коли у флагманів, предфлагманів оптична стабілізація селфі-камери присутня. Вже п'ятирічної давнини телефон має запис відео в 4К і має оптичну стабілізацію 4К. Окрім того, тут є 4К 60 кадрів в секунду. Не дивлячись на те, що розмір сенсора камери даного смартфона менший за розмір сенсора серії А, тим не менше, даний смартфон має ось такі характеристики. Дуже часто я бачу, коли мені пересилають фото, вони мають квадратний розмір. Про що це говорить? Що люди купили новий смартфон, наприклад, як цей, або більш дорожчий. Дуже часто люди, які користуються айфоном, присилають квадратні фото. Про що це говорить? Що люди купили телефон, включають камеру і просто використовують її, не налаштовуючи камеру. І це велика помилка, оскільки у вас екран монітора не квадратний вже дуже давно, а має розмір співвідношення 16 на 9. Тому, коли ви купили телефон, я вам рекомендую виставити співвідношення сторін не те, що стоїть 3 на 4, а 9 на 16. І ви бачите, розмір картинки збільшився. Проведемо невеличкий тест і подивимося, як камера фокусується на предметі. Тобто, наскільки вона швидка. Дивіться, як все чітко і як близько від камери знаходиться предмет. Чудово відпрацьовує. В принципі, і А54 працював не гірше. Як грає телефон?
For me, go ahead and shake for me. K, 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 K. For me, go ahead and shake for me. K, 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 K.
Let me see you shake some more.
Мені здається, 54-й більш дзвінкий. Так, А54 здається більш дзвінким, 56-й, можливо, трошки більш об'ємним. Розмовний динамік.
Добрий вечір, Сергію. Водафон Україна вітає вас. Мене звати Вікторія. Щоб я могла визначити, як вам краще допомогти, сформулюйте ваше питання стисло та чітко.
В принципі, якоїсь такої різниці я не бачу. Гучно чути, причому я не включав максимальний рівень. Давайте трошки
Добрий вечір, Сергію. Водафон Україна вітає вас. Мене звати Вікторія. Будь ласка, спробуйте сформулювати своє питання одним простим реченням.
Це був максимум.
Наприклад, так: як підключити рік без абонплат? Не можу відправити СМС.
Ну, мені достатньо такого рівня.
Я сплатив, а кошти не надійшли на рахунок.
Підтримує як звичайні карти, дві штуки, так і eSIM. Galaxy A54 не підтримує електронні картки. Для того, щоб замінити, ви повинні вставити, зараз мова йде саме за Vodafone, ви вставляєте SIM-картку саме в той телефон, який підтримує eSIM. Бо якщо ви будете цю процедуру робити на телефоні, який не підтримує eSIM, у вас в меню Vodafone не з'явиться ось такий пункт «Заміна SIM-карти на eSIM». В принципі, це все, що вам хотів показати і розказати стосовно даного телефону. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.